Хай прокурори нададуть результати всіх цих експертиз, гільзотеки, картотеки. Хай принесуть їх сюди, і ми тут поставимо крапку, і буде ясно, чи вбив якогось, чи вбив Павло. Якщо вбив, ми будемо відповідати, але якщо не вбив, навіщо взагалі робити такий цирк, що вони там не сходяться, не підходять. Це було зроблено відповідними органами, і це є це везде. Коли ружьо зареєструється, також відстріл, коли автомат, коли будь-що. Тому я вважаю, що необхідно принести цей результат і поставити крапку і не маринувати нас за гратами. Те, що прокурор сказав, що ми діяли як один підрозділ, і хто стріляв, хто не стріляв, він все одно винуватий, то я хочу нагадати прокурору, що у нас немає колективної відповідальності. У нас в Україні, як і в усьому світі, є тільки індивідуальна відповідальність, про що й наголошували ООН, і мій адвокат вам надавав ці документи, що вони дуже стурбовані, що вони хочуть всіх разом засудити. Зважаючи на це все і на той строк, який я вже проводжу за ґратами без вироку, я вважаю, що більш гуманним буде змінити запобіжний захід на більш м'який.
Запобіжний захід щодо Аброськіна тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Аброськіна Павла Михайловича 27.06.89 року народження в місті Ніжин Чернігівської області під вартою на 60 днів, тобто по 10 включно січня 2016 року. Утримати Зінченка Аброськіна в київському СІЗО.
Якби у нас, тобто у сторони обвинувачення, не було переконливих доказів їх винності, а враховуючи принцип, що будь-який сумнів тлумачиться на користь обвинуваченого, то ми би не підтримували обвинувачення в даному провадженні, не складали обвинувальний акт. Тобто наша позиція ґрунтується на тому, що докази вини їхні у інкримінованих злочинах є достатніми. Тому ми такий варіант не розглядаємо. Що стосується того, що терміни тривали, ну треба врахувати характер справи, кількість загиблих, тобто сама вона за своєю криміналістичною характеристикою злочинів, вона, звісно, є надскладною у її розгляді. Тому такі терміни, вони є, ну, в даному випадку вони логічно обумовлені. У нас в історії, в принципі, таких прикладів не було масових розстрілів. Але навіть якщо подивитись будь-яку справу по бандитизму, там, де багато епізодів, то ви побачите, що кожна така справа розглядається дійсно роками, і це просто питання процесу.
По поводу домашнего ареста мы неоднократно настаиваем на том, что это очень сложное дело. Множество международных организаций наблюдает за этим делом. Что мешает власти, когда такие спорные вопросы, парней молодых просто под домашний арест посадить? Ведь достаточно силы у государства уже обеспечить и предупредить возможность, допустим, того, что будет они уникнуть.
Але вже був прецедент з Садовником.
Ну, вы давайте начнем опять-таки с того, вина чья в том, что так случилось. Ведь есть орган, который отвечает и контролирует. Орган контроля, о котором я сейчас говорил в судебном заседании, он в состоянии обеспечить. То есть если государство будет воля, они в состоянии обеспечить, значит, тогда воли государства не было.